Всечесні духовні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
У своєму дитинстві, у своїх забавах я любив завжди собі щось нове видумовувати. І дуже часто моя бабуся, яка зазвичай більше часу проводила зі мною, то вона на багато таких моїх витівок, на такі мої забави, то, що я робив, то вона питалася так по-давньому на нашому діалекті, який з того хосен? Ну, тобто, яка з того користь, що ти робиш? Ну і пригадую собі, коли так зимою робив кучугури снігу і в них робив якісь тунелі, ну і знову звучала ця фраза, котра так часто звучала. Для чого ти робиш, якщо з того нема ніякої користі? Ну і ми не раз, не тільки в дитинстві, і, звичайно, це було б помилкою, якщо ми на дитячі забави, на ігри щось би подібне говорили, бо ми розуміємо, що дитина з тим розвивається. Це для дитини цілий світ. Вона розвиває не просто свою уяву, але досліджуючи світ, вона розвиває своє мислення. Але коли діти підростають, ми так само можемо сказати, роби краще це, а не от те інше. Ну, краще йди туди вчитися, а не туди. Бо з того будеш краще жити. Так буде ліпше. Так сьогодні садукеї, підходячи до Ісуса Христа, пробують пояснити, чому вони не вірують у Воскресіння. Бо яка користь вірити у Воскресіння? Як взагалі це собі можна уявити, що Воскресіння – це правда, коли каже от закон Левіарату, і приводять приклад, було 7 братів, одна жінка. Всі її мають за жінку. Там у Воскресінні як буде? Відповідь Ісуса Христа дуже проста. Вона не буде чиєюсь жінкою. Бо закони приватної власності у Царстві Божому не будуть діяти. Щось є моїм, а там щось там буде твоїм. Але всі, як ангели, каже Ісус Христос, є для служіння і для радості. Пізніше, коли я вже підріс, бачив, що бабуся часто молиться, то я це запитання добре собі з дитинства помнив, підходжу до неї і кажу, який з того сенс, бабушко, що ти молишся?
Хвиля мовчання. Бабка думає і каже, я не знаю, Бог знає. Але каже, мені так добре, я не можу не молитися. Є речі, дорогі брати і сестри, і ми мусимо собі в цьому свідомо признаватися, яких розуміти нам і не потрібно. Але це не означає, що ми не можемо їх пізнати. Бо віра, дорогі брати і сестри, і ми віруємо в Воскресіння, це теж пізнання. Але ця та інформація, яка виходить поза межі логіки нашого розуму. Але це не означає, що це є чимось недійсним, що це не є реальністю. Бо вірити у Воскресіння – це щось подібне, як мати трошечки лише зерна дома, але вірити, що якщо його посію, то весною буде велике насіяне поле. Хоча колос – це щось зовсім інше від одного малесенького зерна. Вірити – це означає уже відчувати смак свіжого хліба тоді, коли зимою поля ще вкриті снігом. Але ти вже знаєш, що потрібно, щоб ця пора року пройшла, щоб зерно завмерло, пізніше дало паросток, і наступного року я мав що їсти. Ось так, дорогі брати і сестри, із Воскресінням апостол Павло також нам сьогодні так наголошує, що ми пізнаємо не розумом, а благодаттю Божою. Це так важливо приймати Божу благодать як невід'ємну, щоденну реальність нашого життя, вірячи, що я можу багато речей собі навіть не уявляти, не розуміти, не знати, але бути в них абсолютно впевненим, тому що інакше для чого Господь уклав у моє серце оте бажання постійного щастя, бажання постійного задоволення, радості, лише тому, бо є та реальність, котру ми називаємо із вами Воскресінням і Царством Божим. Тож молимося за те, дорогі брати і сестри, щоб ми були відкриті на розуміння Божою благодаттю, не своїми мірками, не своїми розумуваннями, не шукаючи у своєму житті завжди лише користь, але справді ті моменти, де можемо просто зробити чогось гарного. Бо не раз людина робить те, що їй приємне, просто щоб було приємно, бо мені подобається це робити, іншої логіки нема. Ось так і з Царством Божим. Служити комусь, хіба це розумно? З того є якась користь. Не раз ми кажемо, як більше комусь послужу, зроблю добра, то як вертайся.
Ну зовсім інакше, бо людина дуже часто в більшості того не помічає і відповідає інакшим ставленням. Тоді можемо сказати, користі в цьому жодної немає. Але у Царстві Божому це якраз оте найголовніше, що маємо тут робити. У радості і задля нашої спільної користі, бо ця спільна користь нас чекає у Царстві Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу!